Зараз буду говорити про тиждень з двадцять четвертого по тридцяте листопада, але декілька слів хочу сказати про минулий тиждень. Він був напружений для кожного в різній мірі, але енергія позиції Сонця з Ураном внесла свої зміни у наше життя. двадцятого, двадцять першого та двадцять другого числа ретро Меркурій був у з'єднанні з Чорним місяцем та у конфігурації з Плутоном, Юпітером, Нептуном та Сатурном. Це жага контролю влади нечесними маніпулятивними методами. Це потужна енергія змін, але з багатьма підводними каменями. З цих вихідних аспекти розпадаються, напруга спадає, але ненадовго. З понеділка ретро Меркурій з'єднується з Венерою в Скорпіоні. В Скорпіоні Венера слабка, це знак її вигнання. Це велика емоційна напруга надмірності і нестриманість у бажаннях та зв'язках. Очікуйте людей з минулого та колишніх, так як до ретро Меркурія та Венери ще й Юпітер робить гармонійний аспект, то можуть нагадати про себе люди з-за кордону, але ті, хто знаходяться дуже далеко. В цій аспектній конфігурації приймає участь і чорний місяць, тому можуть підійматися пристрасті, спокуси, потаємні бажання. У вас може з'явитися бажання написати колишньому, але максимально підключайте голову та не робіть дурниць. Важливі рішення щодо стосунків приймайте краще після тридцятого листопада. В другій половині тижня Венера виходить на арену. Тепер вже вона формує напружену опозицію до Урану, а також аспектні конфігурації до Плутону, Нептуну, Сатурну та Юпітеру. Почуття від крайності в крайності, нестабільна емоційність, може зруйнуватися відносини, взагалі хаос у стосунках, пристрасті та спокуса до мінливих відносин. Поруч чорний місяць, тому можуть бути і спокуси грошима, маніпуляції та підміна цінностей. Особливо це може програтися і в міжнародних справах, особливо тих, які стосуються України. двадцять дев'ятого листопада Меркурій зупиняється, щоб розвернутися та почати свій рух вже у директному напрямку. Тому двадцять дев'ятого тридцятого наш розум гальмує, ніяких важливих рішень не приймаємо. Вдалого вам тижня!